Друзі, всім привіт! З вами знову я, Наталя. Я вас запрошую на орхополювання до епіцентру, що знаходиться в місті Дніпро на лівому березі, тому що в нашому місті епіцентрів два. А я саме на лівому березі зараз з вами на такій орхоекскурсії. Друзі мої, все змішане, люди коні, нові орхідейки, уже і старі, і поїдені тріпсом. Тому я дуже-дуже рекомендую, якщо ви щось купуєте, обов'язково обробляйте. Ну, тому що в таких садових центрах це, скажімо так, дивіться, це нормально. Це нормально, що є шкідники. Отже, друзі мої, давно я не знімала вам в епіцентрі. А, і тут я... Чому так відбувається? Тому що я е, такий вічно, вічно людина, яка вічно кудись поспішає, і оце така забігла, а глянула і побігла. А це я собі взяла так за правило, що я не буду роздивлятися нову поставку без вас. Тобто буду вмикати камеру і отак з вами йти, і сама роздивлятися і знімати, щоб був, можливо, хаотичний, але все ж таки відеоматеріал. І мені здається, що саме отакий хаос, хаос творчий створює відчуття присутності. А в нас ще тривоги бувають дуже-дуже часто, буває, тільки зайдеш, і тут повітряна тривога, і хочеться, і колиться, і страшно. Тому обрала для себе такий варіант. Ну що ж, друзі мої, ціни високі. Дивіться, в середньому орхідейка коштує приблизно п'ятсот гривень, хоча можна знайти, наприклад, і за триста з чимось, якщо дуже-дуже пощастить, а є і за шістсот, і за сімсот, і вище. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви бачите, що я зараз перейшла на інтернет-магазини, і в інтернет-магазинах зараз ціни дуже-дуже впали. От ви знаєте, в середньому в суперовій якості орхідейка коштує там в районі чотириста гривень, чотириста-п'ятсот, а такі мультифлорки можна навіть, ви бачили, які я мультифлори купила там за двісті шістдесят, за двісті вісімдесят п'ять. І мій орхопсихоз зараз квітне буйним квітом, він нікуди не подівся. Тому я вас запрошую підписуватися, тому що, друзі мої, я замовила такі суперорхідеї, знову ж таки, в інтернет-магазинах, і це просто супер. Я вам показувала суперові, а це будуть, я в двох магазинах замовила Е, в одному дві орхідеї, там супер-пупер-пупер-пуперові, не знаю, як їх назвати, я, вони зараз в мене там на просушці у дівчат, але я їх з нетерпінням чекаю, тому що це такі ексклюзиви, які я просто хочу побачити вживу, тому що на фото неймовірні, я навіть не уявляю, що це буде вживу. І в іншому інтернет-магазині я сьогодні здуріла, замовила п'ять орхідей, ну, тому що там що ціни, що якість, що ексклюзиви, ну, не, просто, ну, знаєте, неможливо пройти мимо. А я ще от собі так ковернула в голові, да, я ж психолог і сама, як нормальний кожен професіонал, має свого терапевта. Отже, протрусили мою голову і виявили, що отака скуповка орхідей зараз – це е, наслідки, ну, такого посттравматичного стресового досвіду. От дивіться, хто з України, дівчата, і такі орхозалежні, як і я, от, е, от прослідкуйте в себе і пишіть, якщо себе пізнали. От пам'ятаєте, коли в двадцять другому році, ну, о, о, хто з нас вимушений був покинути, так, дім, звичайно, ніхто орхідеї з собою не брав. І, ну, в кого у мене там частина, велика частина колекції загинула, і оце відчуття, що ти поїхав, а там твої квіти повільно, повільно гинуть без тебе. Так от це дуже важко переживати. І потім навіть коли ти приходиш в магазини, от я пам'ятаю, у двадцять другому році влітку приїхала, заходжу в, в Ашан, а ми, ми ж звикли, ну, по крайній мірі, в Дніпрі, от я там пам'ятаю, там кожної середи заходиш в Ашан, там стоїть як мінімум три стелажі, там триповерхових забиті цими орхідеями, там Олді, якщо там якесь восьме березня, там взагалі, я не знаю, тисячі, мабуть, були тих орхідей, їх завжди було так багато, а тебе стоять ці стелажі забиті, нікому не потрібні ці орхідеї, а потім вони отак раз і зникли. Я пам'ятаю, поїхала в Епіцентр, а там трошечки-трошечки тих орхідей, я собі парочку купила, і такий сум, і така тоска, да? І оце, знаєте, як ото наші бабусі, які пережили голод, а потім вони все життя, у них були запаси з їжею. От дивіться, оце механізм психологічний приблизно такий, так, що потрібно робити запаси. І от я пам'ятаю, коли приїхала, да, част-, велика частина колекції загинула, і я так думаю, як класно, що я перед цим скуповувала ті орхідеї, тому що колекція частково, але залишилася.
І от зараз мені там в коментарях дівчата пишуть, що вони там в прифронтових районах, і в них їм нічого не привозять, і вони можуть тільки полюбуватися на ту красу, яку ми показуємо тут у нас. То я впевнена, що вони дуже радіють, наприклад, тому що у них там щось е, стоїть на вікнах, що вони щось докупили до цього. Тому, ну, знаєте, живемо в такий час, і воно так і є, що поки є можливість, так, то цією можливістю і користуєшся. А, я чесно вам скажу, що, бачите, ексклюзивів тут не було, але я думаю, що на цьому тижні буде велика оцінка, тому що, ви бачите, такі втомлені, велика кількість орхідей втомлена. Дивіться, ось яка. Оце класно. Я, чесно скажу, я її купила, я вам потім покажу її ближче, вона просто неймовірна, я так швиденько показала. А, вона прям воскова-воскова, там губа, губа класна. Ем, ага, повертаємося до нашої теми, що не хотіла, я відзняла відео, а потім я навіть не хотіла його викладати. Ну, бачите, нічого показати, то я думаю, що на цьому тижні буде велика оцінка і буде великий привоз цікавий. А якщо буде можливість, я вам відзніму, покажу. А, і так, задорого, дивіться, задорого, тому що хто дійсно захоплюється орхідеями, то і в кого вже великі колекції, так, такі ціни за такі гроші купувати орхідеї, ну, не, не хочеться ще й в такій якість, якості. Так, і люди переходять справді на інтернет-платформи, і це дуже вигідно, дуже класно, дуже цікаво, що я і зробила. Отже, друзі мої, підписуйтесь, обов'язково, розпаковка буде просто неймовірна, сама з нетерпінням чекаю. Спасибі, що ви зі мною, бажаю нам з вами мирного неба поскоріше, і щоб саме страшне було вже позаду. І що ж, друзі, миру, добра, любові, дивіться, яка ванда. І все на добраніч.